Перед святами в інтернеті ширилася інформація, що українці за кордоном зобов'язані сплачувати податки в Україні. А ну, звісно, це клікбейт і заголовок, і все залежить від деталей. У цьому відео я для вас подивився кейси. Я для вас, по-перше, знайшов офіційну заяву Д П С, як вона звучала, на якої основі пішли вже ці клікбейт новини. Я також для вас знайшов певні судові кейси щодо виходу з податкового резидентства України. І я також для вас підготував чотири практичні рекомендації. Точніше, навіть підготував не я, а мої колеги. Я для вас їх скопіював. Кому потрібно, напишіть в коментарях чотири, і я вам їх дам з каналу ю а Taxes U. Щодо того, хто зобов'язаний сплачувати, дивіться, людина може теоретично проживати в одній з країн Євросоюзу, але вважати себе податковим резидентом України, тому що вона вимушено знаходиться через війну за кордоном, вона в тимчасовому захисті в тій країні, і та країна погоджується з цим, як, наприклад, Литва, і таким чином дійсно вона платить податки в Україні. Досить частий кейс, коли людина за кордоном, і вона вже є податковим нерезидентом України, але має якісь активи в Україні, наприклад, там сільськогосподарську землю, і з неї отримуються податки. Але вона тоді сплачує тільки з тих доходів, які, власне, оподатковуються в Україні, а на всі свої інші доходи, в тому числі включаються українські, вона подає декларацію в своїй країні проживання. Є правила, є міжнародні конвенції, де прописані ці критерії резидентства. Ми вже про це на каналі розповідали, тому моє сьогоднішнє відео, воно дуже практичне. Воно вам покаже позицію якби Д П С і от ті судові кейси, спори, які вже були. Але, звісно, не дивуйтеся і не зліться, що там позиція Д П С фіскальна, це в усіх <laughs> країнах так, вони хочуть зібрати побільше податків. Ваша задача зібрати побільше доказів, щоб підтвердити свою точку зору в момент, якщо вас хтось запитає. Тому я вам завжди вдячний за підписки, за лайки. Давайте подивимося ці кейси. Отже, починаємо з сайту Д П С, з офіційної інформації. Зараз ви бачите сайт Д П С, де сказано, що якщо українець сплачує офіційно там за кордоном, сплачувати не потрібно, далі не всі іноземні доходи і так далі. І так, скільки податку сплачено. Хто має подати декларацію? Резиденти України. Та? Тобто ключове, чи є людина податковим резидентом України чи ні. Бо якщо ні, і вона не має доходів в Україні, то відповідно в Україні вона нічого не сплачує. Ось так це треба трактувати, ось ключова фраза. Тепер ми маємо з вами подивитися стосовно резидентства. Багато хто це визначає на свій розсуд. Ну і, чесно кажучи, тут дійсно така широке поле для трактувань. Ось є момент, Зараз я вам хочу показати податковий резидент за міжнародним правом. Та, тобто між країнами є договори про уникнення подвійного оподаткування, і там часто прописано. І дійсно сто вісімдесят три дні – це часто вагомий аргумент, далеко не єдиний, може бути невизначний, і там купа нюансів. Може, наприклад, людина мати В Н Ж на проживання в певній країні, там португальська золота віза, але при цьому не жити і не бути там резидентом. І такого роду речі. А плюс стосовно українців є там ще окремі рішення в тій же, наприклад, Литві і так далі. Але в цілому ви маєте почитати ось ці критерії щодо житла, центру економічних інтересів і е, визначитись для себе, та, де, якою ви е, країною вважаєте своє там податкове резидентство. Далі, звісно, припустимо, якщо ви визначили, що це не Україна, ви можете почитати вже існуючу практику. Ось є гарні сайти. Я, наприклад, <laughs> колись працював в Deloitte, я дивлюсь Deloitte, і вони описують е, спір. Да, тут є, до речі, рішення по Естонії. Центр життєвих інтересів Естонії не має центру життєвих інтересів і припинив реєстрацію як фізична особа-підприємець. Та? На думку податкових органів, все одно може бути визнана податковим резидентом України. От. Тому це я повторюсь те, що податкова може зайняти це, але це індивідуальна податкова консультація, зверніть увагу, тобто це не судове рішення. Ну, є судове рішення, власне, яке багато а, юристів ем, коментували, і воно якби йде якраз, на мою думку, всупереч тому, що ми з вами ми знаємо про резидентство. А воно стосувалося, ем, там був в Німеччині, ось Запорізький окружний адміністративний суд, там видав позивачу, по Д П С видало індивідуальну податкову консультацію, незважаючи на те, що він там все одно живе в Німеччині, там компанія, сім'я, центр життєвих інтересів, якби все одно індивідуальна податкова консультація, йому каже, що ні, ти е, резидент. І він намагався оскаржити і якби програв суд. Ось це багато хто розніс, ну, всі там юристи це трактують, що якби складно і все одно можуть винести. Але, щоб ви розуміли, е, да, це рішення було, на мою думку, якби з того, що я прочитав, тут є посилання, ви можете повністю прочитати і індивідуальну податкову консультацію, рішення, що ця людина не є резидентом. Я б на його місці теж вважав себе не резидентом України податковим. Ось, е, ну тут є коментар, до речі, Deloitte. Невірно визнають їх податковими резидентами, ми можемо помітити, які суди дійшли висновки. Зверніть увагу, суд був про те, щоб якби скасувати, оскаржити цю податкову консультацію.
А от. Тому е, ви можете прочитати, як тут було, але не сильно розчаровуйтесь, <laughs> тому що є якби кейси. Ось я вам зібрав кілька. Ось цей кейс по Німеччині, де суд став е, на бік податкової, але є кейси, де визнають власне резидентство там в Великій Британії, в Ізраїлі і так далі. І е, головна для вас новина, що таких кейсів дуже-дуже мало. Та? Тобто, якщо у вас є підстави і, не знаю, немає там десятків мільйонів, то дуже маленька ймовірність, що вам взагалі якісь претензії пред'являть, якщо ви все робите правильно. Ну, єдиний важливий момент, який є в різних статтях там про втрату резидентства, це закриття ФОПу. Ось, і тут навіть я вам взяв статтю, зараз ми детальніше про, про неї пройдемося, але тут є покроковий план, щоб стати нерезидентом України, і тут є закриття ФОП. Ну, і різного роду там кейси, в тому числі там податковий орган нової країни, Mutual Agreement Procedure. Це все теорія, на практиці мало хто так робить, але якщо у вас є великі капітали і гроші на юристів, то звісно, що це, це можна робити. Ми зараз про ці статті ще пройдемося. Я вам ще хотів нагадати про те, що є така штука, як КІКи. Там було рішення дійсно по естонській компанії щодо представництва. Ось цей Viridis Oleum O U. Значить, хоча вони подали КІК, але їм там все одно пред'явили, що в них постійне представництво в Україні, це естонської компанії, тому що там був, я так розумію, українець, який е, керував з неї з території України. Тому це такий момент. Ну і взагалі, КІКи – це окрема тема, і C R S окрема тема. Ми на каналі робили про це лайви, відео. Е, я зараз тут не хочу, знаєте, про все, про все, тим більше, що я не податковий юрист. З практичної точки зору треба ось дивитися там ситуацію по кіках. Да? Наприклад, по кіках на сьогодні е, багато було страхів, багато було звітів, поки немає, власне, штрафів. І е, головне, мабуть, з точки зору нерезидента України, що він вже не має подавати ці кік-звіти. Тобто українець, який реально там живе в Німеччині, має естонську компанію, він вже має діяти по правилам Німеччини. Там теж, до речі, в більшості країн Європи є кік-правила, вони можуть навіть часто жорсткіше бути, ніж в Україні, але вже обов'язку подавати кік-звіти Україні як нерезидента в нього немає. Ось це ключовий момент. Ну, але це типова помилка. Люди думають, ні, в Україні вже не треба подавати КІК, забувають, що потрібно продавати там, де ви резидент. У нас на каналі було досить детальне відео, по-моєму, по Іспанію, по Польщі, які країни, де багато українців, розглянути, пишіть. І я вам ще хотів порекомендувати просто повністю прочитати цю статтю, вона дуже толкова, тут є покроковий план Дій. Якщо вам треба всі ці статті, напишіть в коментарях всі. Якщо вам треба ось ця стаття, напишіть в коментарях Ліга. Дякую за ваші лайки. І ще хочу звернути увагу, що якщо ви не резидент України, то у вас можуть бути різні ставки оподаткування там щодо зарплат, дивідендів, продажу нерухомості і так далі. Тобто там є різниця, і а, вам просто треба почитати цю статтю, як відрізняється оподаткування резидента і нерезидента, в тому числі, наприклад, на спадщину. Е, тут пише, що будь-який рівень споріднення – це все одно податок вісімнадцять, ну тут ще стара стаття півтора, зараз п'ять військовий збір. Як впливає на соціальні виплати, пенсії, ось є практичні приклади щодо пенсійного нарахування, ну і тут ще трохи там про пенсію, по нерухомості і так далі. Е, корисна дуже стаття. Е, ось згадується знову наш цей німецький кейс, про який я вам вже розповів, але повторюсь, що е, там кейс був щодо оскарження е, індивідуальної податкової консультації, і е, я думаю, далеко не факт, що це якби такий прецедент, що суди будуть ставати на бік податковий, тим більше, що я вам показав ось ще кейси, де, де власне, люди визнавали себе нерезидентом. Ну і завжди пам'ятайте, що є міжнародні конвенції, України є конвенції про уникнення подвійного оподаткування, де ось ці моменти міжнародні прописуються. Відповідно, навіть є механізм спору двох податкових, на практиці я його ще не бачив, але в теорії комусь це може знадобитися. Тепер закликаю вас не лякатись клікбейних заголовків, зрозуміти для себе, де ви резидент, де ви платите податки. Такого, щоб ніде податки не платити, ну, мені важко уявити, живучи це в Європі. Але дійсно є там країни, де податкове навантаження менше, є там взагалі Дубаї, де фізичні особи нічого не платять. Ну, але ж не так багато з вас <laughs> хочуть жити в Дубаї, та? Тому податки – це важливий, але далеко не єдиний критерій про життя. Є моменти там ФОПа в Україні, це дуже валідна рекомендація, та якщо ви не резидент, то у вас не має бути господарської діяльності в Україні. Є моменти певні там по Литві, по іншим, коли може бути ситуація, що ви живете там в певній країні в Литві, але залишаєтесь податковим резидентом України. Є Digital Nomad візи, наприклад, ми розповідали про Хорватію, ви можете жити в Хорватії, та, і якщо у вас немає ФОПа, там всі інші критерії, ви якби резидент Хорватії, але в Хорватії ви Digital Nomad і податків там, якщо доходи поза Хорватію, теж не платите. Є такі кейси.
Це все, воно може звучить складно, але насправді, якщо у вас є капітали, то ви наймете толкових професійних юристів, якщо ні, то дивіться наш канал, ставте лайки, користуйтеся ей ай, дивіться інших розумних блогерів і платіть розумні податки, все-таки не уникайте відповідальності. До речі, ми по українським податковим резидентам зробили величезну роботу, як ці податки платить, і також плануємо а зараз і по Польщі, по Іспанії, Німеччині відео. Тому, будь ласка, ваша активність в коментарях нам дозволяє <laughs> зрозуміти, де там найбільше українців, де є на це запит, і ми можемо робити такі інструментальні відео. Дякую за увагу, за лайки, за коментарі. Якщо вам треба статті, пишіть там всі, чи яка конкретна стаття, все дамо, все поділимось, статті в відкритому доступі. І до нових зустрічей на каналі.